У нього у планах було у будь-який спосіб зупинити ворога. Все, що міг, те зробив, віддавши єдине, що мав, своє життя. А життя забрало єдине, що у мене було, сина.
Мама загиблого героя України Сергія Божка не стримує сліз. Її сину назавжди залишиться двадцять чотири. За свободу і незалежність України він віддав найдорожче – своє життя.
двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року. Селище Луганське Бахмутського району. Це був неймовірний хлопець, неймовірний. Оце сьогодні, що розповідали, я стояла і згадувала, як побратим мені зателефонував і каже, Сережа тут метається, мотається і каже, Андрій, давай візьмемо автівку у нашого командира і поїдемо туди, я там знаю все, ми їх перепинимо. А потім зупиняв їх там.
Відтепер пам'ять про героя України Сергія Божка та пам'ять про усіх загиблих героїв Прилуччини увіковічнено в меморіальному інтерактивному комплексі. Його урочисте відкриття у Прилуцькій районній військовій адміністрації відбулося дуже символічно у День Соборності України. Відкриття меморіального інтерактивного комплексу стало можливим завдяки згуртованості і підтримці тергромад району, а також меценатів, благодійників і небайдужих громадян. Ідея ж створення належить голові Прилуцької районної військової адміністрації Володимиру Чернову.
Який є сучасною історією Прилуччини. Історія, сучасна історія Прилуччини, вона в цілому вплинула на захист нашої держави, на захист Київщини. І ми повинні вшанувати і згадати тих хлопців, які зробили все для того, щоб ворог не дійшов до Прилуки.
Загалом комплекс складається із трьох блоків. Один із них носить дуже символічну назву «Нескорена Прилуччина».
Шановні всі підрозділи, які стали двадцять другого на захист, які виконали своє завдання і не дали ворогу спокійно пройти. Згадані перші бої, найтяжчі, так як говорив командир, вони були тяжкі, тому що на той момент не було ще того озброєння і виходили з того, що є. Кожен бій символізується тими залишками, які привезені з того місця, де був бій. Земля безпосередньо, де відбувався бій. Кожен бій, фото і В якому символізує ті, як, наскільки складно, наскільки важко було, але хлопці змогли, вистояли і не допустили. Кожен бій має ку ар код, який робить посилання, і кожен бажаючий отримає можливість ознайомитися з тими подіями, які відбувалися в той час на тому місці.
І якщо попередній блок присвячений героїзму військових, то експозиція «Зруйнована весна дві тисячі двадцять два» демонструє страшні наслідки перебування рашистів на землях Прилуччини та втрати і руйнування серед цивільного населення.
За період окупації Чернігівщини у Прилуцькому районі загинуло двадцять шість людей цивільного, цивільного населення, я зараз говорю. Зокрема, двадцять два Ічнянської, Ічнянської громади. Повністю зруйновано тридцять житлових будинків, частково пошкоджено двісті сімдесят одне помешкання, частково пошкоджено дев'ятнадцять об'єктів інфраструктури, зокрема три школи, чотири будинки культури, один територіальний центр надання соціальних послуг, чотири заклади охорони здоров'я, адміністративних приміщень старостатів. Зруйновано та знищено десять сільськогосподарських підприємств, чотири фермерські господарства.
Третя експозиція включає в себе інтерактивний комплекс, який містить інформацію про загиблих героїв Прилуччини. Він включає в себе чотири розділи.
Вибираючи громаду, ми бачимо усіх хлопців, які, які на сьогоднішній день, на жаль, не з нами, але завдяки яким ми можемо сьогодні тут бути присутніми і працювати.
В цей особливий день звучали слова безмежної подяки і на адресу п'ятдесят четвертого окремого розвідбату імені Михайла Тиші та його командира Леоніда Іпатенка. Вони, ризикуючи власними життями, стали на противагу російським танкам у березні двадцять другого і не допустили ворога до міста.
Були визначені задачі по охороні і обороні, дякуючи вам всім, населенню. Це було зроблено дуже швидкі сроки. І вже на двадцять сьоме число буквально всі блокпости і мін... <clears throat> міни шлагбауми, і міни вдоль е, біля дороги, яка вела, веде з Суми на Київ, були зроблені. Були зроблені. Були розставлені всі вогневі засоби, які у нас були, були визначені місця засад. На жаль, я б зараз це зробив би зовсім по-другому. Було б. Ну, тоді в мене такої можливості приїхати подивитися на місцевості не було. Потім було це все поручено моїм заступникам, командирам рот. Вони теж приймали рішення там. Ну, як ви розумієте, на карті показати точку це дуже просто. А на місцевості зовсім все по-другому. Всі ці рішення були прийняті, і двадцять сьомого числа, маючи інформацію, ми зустрічали вже на Мільківській горі. Хочу відмітити, я вже не один раз про це говорю, Що люди Прилуччини в цьому всьому приймали участь. Це не тільки заслуга військових, це заслуга всіх. Всього міста, всієї громади і всі громади, яка рядом.
Пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим, резюмують учасники заходу і дякують організаторам за гідне вшанування пам'яті героїв Прилуччини, бо ж їх подвиг неоціненний.
Цей день нагадує нам і про наших героїв, які зробили найбільшу жертву заради щасливого майбутнього України. Вони стали ангелами незламності, відданості військовому обов'язку. І наш обов'язок пам'ятати про це. На жаль, Ічнянська громада втратила вже шістдесят героїв, але маємо на сьогоднішній день повідомлення ще і про двох. сорок дев'ять безвісти. Але не втрачаємо віру і надію в те, що захисники знайдуться і повернуться додому.
Пам'ять повинна жити в віках. Це для наших дітей, для наших нащадків, які повинні знати всіх своїх героїв, які приймали участь в звільненні, в обороні і в майбутньому звільненні. А я впевнений сто відсотків, що перемога буде за нами.
Сьогодні ми всі пишемо живу історію, і наше завдання – завжди пам'ятати, якою надто високою ціною дається нам ця перемога.
Кожного місця, де відбувався бій, ми набрали землі. І буквально це сьогодні помітили, що монтуючи, переставляючи, побачили маленький паросточок, який проростає. Я вважаю, що це не просто так. Це говорить про те, що наша земля дуже родюча, дуже перспективна, і наша перемога обов'язково буде, тому що це символізує нашу міць і силу. Нас не зламаєш. І тому от цей паросточок, це будемо вважати тим початком нашої перемоги і нашого майбутнього розвитку.